Так, сьогодні о десятій нуль нуль рятувальники продовжували гасити пожежу, що сталася у підвальному приміщенні центрального продуктового ринку у Рівному. Повідомлення про загорання до рятувальників надійшло о восьмій сорок чотири.
Там дівчата продають цукерки, солодощі, ну, наскільки я знаю. Побачили, що дим, ми стоїмо ну, наверху, типа, і подумали, що холодильник, ну, подумали, що холодильник горить. І потім дівчата почали казати, що в підвалі щось загорілося. І все так само, просто всі вийшли і все. Потім вже почали рятувальники, швидка, ну і почали робити свою роботу. Ми вже стояли і багато було диму.
Я в вкритому всередині, не в підвалі. Ми були всередині, я зверху вкритому. Були всередині, почав йти дим, вроді би не сильно, думали, десь щось потушать тут, самі бачите.
У підвальному приміщенні критого ринку площею півтори тисячі квадратних метрів виявили чотирьох людей. Двом з них, п'ятдесяти та шістдесятиоднорічному чоловікам, надали медичну допомогу. Від госпіталізації обоє відмовилися, ще п'ятнадцятеро евакуювали. Приблизно через три години від початку загорання у підвальному приміщенні рятувальники виявили непритомну жінку. Її медики впродовж години намагалися реанімувати.
Рятувальники винесли, вивели жінку, от, яка була, яка була в критичному стані, от, і в, в неї наступила неефективна серцева діяльність і, от, і е, клінічна смерть. Проводилась серцево-легенева реанімація впродовж сорока хвилин, потім прибула ще інша бригада, п'ята бригада екстреної медичної допомоги, власне, вона теж е, допомагала проводити серцево-легеневу реанімацію.
Потому рятувальники знайшли тіло ще однієї людини.
Ще одного е, е, чоловіка, це вже можна сказати, був обгорілий труп, без жодних ознак життя.
До ліквідації пожежі залучили сім одиниць пожежної техніки та тридцять три рятувальники.
Наші співробітники проводять заходи, як я вже сказав, по повній ліквідації пожежі. Відповідно, також буде детально обстежена вся територія прилегла на момент того, чи там випадково немає інших людей. Наші підрозділи прокладали рукавну лінію фактично за більше ніж сто метрів. Ось, е, розташовані палатки, доїзду для пожежно-рятувальної техніки абсолютно немає ніякої. Пожежний гідрант, який знаходиться на території е, безпосередньо неподалік від осередку пожежі, він є, але на ньому знаходиться торгівельна палатка. Теж є порушення.
Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.